День, і Він знає, хто прийде, і знає Він, хто буде чути, хто не буде чути. Знає Він, хто буде слухати, хто не буде слухати. Бог знає все, йому все відомо, все йому ясно. Але кожне слово Боже, коли ми його читаємо, насправді, перебуваємо в цьому слові. І навіть наші свята, це не є просто традиції. Отак, треба, нема що робити, давайте будемо святкувати. Ні, у цьому всьому є Бог, який все сотворив, всім управляє, який приводить нас до себе. І через оце богопочитання, богопоклоніння справжнє і істинне, ми можемо глибоко з ним поєднатися, а це значить мати життя і жити. І це поклоніння ми бачимо в тому, що він, незважаючи на те, що пізніше буде говорити, зруйнуйте цей храм, а я його побудую. Але ми навіть сьогоднішнього дня бачимо, що він десь загубився, так, але загубився в храмі. І то в храмі Єрусалиму. І то саме там, де були ці книжники, де були ці фарисеї, де він колись багато повиганяв з того храму, але казав, це дім мого батька. Він має бути домом молитви. Або інакше, храм завжди в історії, і він завжди показував всім людям присутність Бога. Бо як ми подивимося по історії ще спочатку, навіть сам Мойсей мав намет зустрічі. Намет. І коли він заходив в той намет, він зустрічався з Богом. А в цей самий же момент всі ізраїльтяни, всіх колін, які були, вони повинні були виходити з своїх домівок і дивитися на цей намет. Бо там Мойсей мав зустріч з Господом. І вони в цей самий момент молилися. Хіба це не була літургія? Хіба це не було служіння? Коли звертали увагу, уявіть собі, стоїть намет посередині, і всі інші там коліна Ізраїля, але всі звертають увагу туди, куди пішов Мойсей, туди дивляться. Вони жили не в такі часи, як ми, що ще десь там забезпечено, є якісь кордони. З кожного моменту могли прибігти завойовники і розбомбити, розграбити їх там чисто, а їхній погляд був на центр. Їхній погляд був на цей, здавалося, ще не храм, але вже прообраз оцього храму. І, до речі, Мойсей, коли піднявся був на гору, коли у нього там була зустріч із Богом, то він те, що міг бачити, те, що міг зрозуміти, переніс сюди на землю. І тому будівництво цього намету зустрічі було те, що він бачив там на горі, в присутності Бога.
Отже, далі ми йдемо до того, що цей намет, куди він йшов, туди й люди йшли. А не ходили собі і будували свої намети. Ні, це буде тепер, ми тут будемо святкувати, Бога прославляти, церкву собі робити, і ми тут поклоняємося і знаємо, бо безпосередньо маємо зв'язок з Богом. Ні. Є один Бог, є один храм, є одне місце поклоніння, і Бог нас всіх збирає до одного, а це і до Христа, бо Христос є справжнім храмом. І що більше далі дивимося, що вже в історії будується не просто храм, але той, хто був найближчий до серця Бога і хто знав Бога, як ніхто інший, бо хвалив Його, співав для Нього, прославляв Його і мав величезні откровення неба. І це був Давид. І найбільше його бажання було Давида, це єдине, побудувати дім Господу. І каже, що один день, один день, просто в присінках десь там, коло дверей того храму є набагато ліпше, ніж усе його життя прожити. Один день. Але він хотів Богові побудувати цей будинок. Бог каже, ні, не будеш ти, тому що там було за тобою теж багато різних речей таких, ти ні, але твій син так побудує. Чому? Знову Бог хоче бути серед людей, серед своїх людей, серед свого народу, серед своїх освячених, вибраних, прощених. Він хоче бути серед них. І знову це все відбувається в храмі. Коли побудували храм Соломона, це було найпрекрасніше і наймогутніше творіння взагалі на землі, що людина могла збудувати. Там з різних країн привозили різні там золота, срібла, дерева спеціальні. Це було неймовірне. І поклоніння, яке там було, там молитва прослави, яка звучала, скільки там було цимбалів, хорів, і вони без перестанку там прославляли і славили. Слухайте, це було щось неймовірне, але Христос сказав, зруйнуйте цей храм, я за 3 дні його побудую. Всі в історії, якщо поглянемо, усе йде до одного. Бог шукає зустрічі з людиною, але оскільки люди є грішні, а Бог святий, то має бути якесь місце тієї зустрічі Його, де святість може получитися з так званою грішністю, але грішність, яка покрита, або грішність, яка намащена, або грішність, яка омита, або грішність, яка прикрита.
І це є помазання, це є те, що були освячені або вибрані ті, які могли входити в цю присутність Бога. І це були священнослужителі, що більше первосвященник тільки один раз у році міг увійти в присутність святого, бувши помазаним, не вмирав, бо це його оберігало, це його рятувало, це його спасало. Хоча на всякий пожарний йому давали там шнурочок, тримали його за ногу, як він там ходив, і дзвіночок дзвонив, і коли ще дзвонить дзвіночок, ще живий, ще живий, що все може бути добре. А якщо помирав, ніхто не міг туди зайти. В присутність святого ніхто не може увійти. І ось ми доходимо вже до того, який справді це зробив, бо в цьому був звинувачений Ісус, в цих самих словах, що Він зруйнує храм, але побудує новий. Він говорив про храм свого тіла. Тепер увага, це для нас дуже важливо, бо в його храмі ми не можемо прийти із своїми конституціями. В його храмі ми не можемо прийти із своїми бажаннями. В його храм ми не можемо прийти із своїми там уявленнями про те, яке має богопочитання бути. Ми, коли нас щеплюють, ми починаємо жити тоді, коли ми спокійно приймаємо все, що Він дає. І ті життєдайні, можна сказати, соки із нього, як з виноградної лози, перетікають через нас, коли ми маємо з ним єдність. І тому так важливо для нас, я думаю, для всіх, все ж таки, незважаючи на наші якісь, не знаю, откровення, які ми маємо, наші переживання Бога, наші думки про Бога, про богопочитання істинне і правильне, але все ж таки знати, що церква, що є час традицій, що є Дух Святий, який як вишивав, скажімо, це все. І ми вже входимо. І так важливо для нас пізнавати цю традицію, тобто не просто, що вона є, та там щось там співають. Ні-ні-ні. Увійти і зрозуміти її. У цьому є мудрість. Але в цьому так само є величезне смирення. Ось не смирення, горді люди, вони вибухають. Я знаю краще, я вмію ліпше, є щось крутіше, є щось більше. О, ні-ні-ні. Увійти і вивчити, здавалося би, такі прості тропарі.
Війти і вивчити просто таке просте «Господи, помилуй». Але хоч раз у присутності оцього храму, який є ми, але заспівати його разом, єдиним серцем і єдиними устами. Вау, я думаю, слава Божа би покрила тут всіх присутніх. Це є так. Це є істина в цьому. Бо багато поколінь пройшли через це все. Багато поколінь, які в хатах переслідувані, в очікуванні того, хтось там дивився, але служили цю службу. Слухайте, і ті люди знали то на пам'ять, їм не треба було книжечки. У мене зараз телефон заблокувався, я не міг відкрити, що потрібно. Але у вас розблокований. Ми дуже часто хочемо багато, виходимо десь на передовій. Почекайте. Є щось таке близьке до нас. Є щось таке щоденне. Але ми в цьому не можемо занюхати Бога. Якщо ми тут не занюхаємо його, то як нам десь там його осягнути? Має бути оцей такий момент, коли я десь, зустрічаючися з Богом або входячи в Бога, але приймаю Божу волю, приймаю Боже богопочитання, приймаю і пізнаю Його, бо у пізнанні є життя. А життя вічне в тому, щоб пізнали тебе, істинного Бога. І зрозумійте, що навчитися, Господи, помилуй, чи подай Господи, чи тропар, це не є для того, щоб стати якимось, то я вмію співати, то я дікую був, я там то, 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 я знаю, то що це, я не знаю. Ні. А є для того, щоб ми стали сім'єю, для того, щоб ми стали церквою, для того, щоб ми прийшли разом як спільнота, але благословенне царство проголосив священнослужитель. І ми всі кажемо амінь. Але всі разом говоримо, всі разом співаємо. В тій тональності, де всі фібри душі сходяться до одного, і це амінь пробиває всі наші якісь там, не знаю, проблеми, труднощі, і долинає аж до самого Небесного Царя, який приймає цю жертву хвали, поклоніння, богопочитання. Дорогі, це дуже важливо, тому що літургія і церква вчить це. Навчання церкви є одне. Вона є джерело.
І вона є кульмінація життя кожного з нас. Літургія. Якщо літургія – це богопочитання, оця жертва безкровна, яка приноситься, ця хвала, яка звучить і має звучати разом спільно, щоб ми поєдналися в одних ритмах, в одному голосі і сказали амінь або Господи помилуй, коли це не зіллється, марні наші всі інші якісь служіння. Бо до цього все зводиться. Для того, щоб Євхаристія була, ця вдячність одним серцем і єдиними устами. І що ж приходимо до сьогоднішнього дня? А це станеться тільки тоді, коли обрізання відбудеться. Сьогодні є день цього обрізання верхньої плоті. Не будемо входити в деталі, чому так потрібно було, для чого це було. Але це теж було дуже важливо символічно для нового покоління людей або для тих, які мали би увійти у вічне життя. І це є те, що плоть відрізається. А в цьому відрізанні є біль, а в цьому відрізанні є кров, а в цьому відрізанні є те, що не так аж приємне. Це є величезні крики дитині від болі. Не думаю, що Ісусик так гарненько там все сказав, давайте, робіть. Ні-ні-ні. І кожну дитину, яку обрізують, це писки, крики, це щось неймовірне, це крик, який тривожить і батьків, які дивляться на це все, але Господь так зволив. Господь так бажає. Чому? Для того, щоби ми увійшли в справжнє обрізання, яке не є обрізання плоті, але яке є обрізання нашого серця. А це є болісно. Це так само болісно, або, можливо, навіть ще більше болить, ніж болі фізичні. Так говорять, що страждання Ісуса, які би ми не думали, були надзвичайно страшними і просто жахливими. Але це не в порівнянні ті фізичні болі, які були болі, духовні Його переживання того, хто ми з вами такі, і за кого Він взагалі вмирає. За кого? За що? Чому? Йде до кінця.
Любов, яка не вкладається в наші розуміння, але він її переносить настільки сильно, що це приводить аж до самої його смерті. Але незважаючи ні на що, він очікує, що ми будемо обрізані, і що наше серце буде обрізане. Що ті всі наші проблеми міжособистих відносин, чи хто що як, Боже, яке це все маленьке в порівнянні з тим, що Він робить для нас, як Він поводиться з нами, як Він поступає до нас. І якщо тепер, увага, наш погляд би був звернений так, і ми би приходили у цей намет зустрічі щоденно, слухайте ж, обличчя би наше мінялося. Бо коли він виходив із того намету, то вони казали: слухай, прикрийся, ми не можемо на тебе дивитися. Обличчя його сіяло. А це сіяння, бо це був вже навіть не Мойсей, а це був той, з ким він був. Це був Бог, який наповняв його серце, душу, його погляди, його бажання, його мрії, його прагнення. Це був Бог. О, якщо б ми так були звернені, а ми кругом дивимося, чи хтось там на нас не нападе, чи щось там нам не зробили, чи вже якусь курку там не забили на городі, чи ще щось там не підлили нам там десь коло фіртки, коло брами, то ми там будемо ходити біля того куткудахтати стільки, що то страшне. А вивчити, Господи, помилуй, чи подай Господи, як трудно є. Але це ні, це є так легко. Але через те, що то так легко, це так ми на це не вважаємо. О, за що заплатити там гроші, за що щось там купити, то це то добре, то ми то зробимо. А таке просте. В простоті все відбувається. Але Господь Ісус, думаю, що кожного разу, коли нас приводить, я би дуже хотів, бажання мого серця є одне, щоб ті, які приходять на літургію, аби вони входили в літургію. Щоб ті, які приходять на службу Божу, аби вони входили в присутність Бога. І це, повірте, не так залежить від того священнослужителя, бо він там може якісь ноти не брати, і це, і ви можете якісь ноти не брати. Але повірте, якщо ви будете знати, що відповідати, як увійти в цю літургію, як разом заспівати, для чого це потрібно, чому це необхідно, а що це є, а що це означає, якщо будемо в цьому поглиблювати себе, Господь сам себе буде проявляти через нас.
І будемо світитися. Насправді це буде щось інакше. Кожного разу зайдемо на службу одні, а вийдемо з неї інші. І це входження і виходження з літургії в літургію зробиться і приведеться до того, що наше життя стане літургією. Або наше життя стане Евхаристією. Ми самі будемо ділитися, ми самі будемо роздаватися, ми самі будемо інших годувати. І то не тим, що ми такі розумні, умні, ні, а тільки по одній причині. Бо так багато в нас Бога. Так багато Його в нас. Так багато Його в нас. Його буде більше, чим більше буде обрізане серце. Оту плоть, яку відкидали в сторону, але серце обрізане, як ми сьогодні чуємо, що ми його хрещені. Каже, якщо ви з ним померли, але якщо померли, тут велике питання. Тут побачити, що хтось помер, це дуже важко. А ті, що живуть, бо щось не так і вже все. Вже все, вже. А що це показує? Ну що, не вмер. Ну що, як вмер? Ну так, якщо би вмер, то би жив. Але потім, що не вмер, то сі мучиш. Ми мучимося по одній причині, бо ми не вмерли. Наше я. Якщо би вмерли, знайшли би спокій. Бог би через нас жив. Бог через нас би жив. А Він є мир. Він нічим не переймається, він нічим не хвилюється, він не ганяється, не бігає, не якісь там соціальні програми, чи які програми, що нам треба робити? Нам як спільнота, ми всі як спільнота дивимося на всі спільноти. От що спільноти, то і ми. А може, як спільноті треба подивитися на Ісуса? Просто. Просто дивитися на Нього. Просто збиратися біля Нього. І просто, щоб служба Божа не була одним із пунктів програми, який використаний. Ну так, між прочим, там ще служба буде, але взагалі-то нам треба прославу, ну взагалі-то нам агапа, взагалі там столи, там, взагалі там нам це, питання відповіді, ту-ту-ту-ту. А служба. Я думаю, що багато наших проблем, які ми не можемо вирішити, бо ми не даємо йому вирішувати. А він вирішує. Знаєте чому? Він Спаситель. І він спасає. Спасає тих, каже, я дам спасіння тому, хто його прагне.
Тому, якщо ми поставимо літургію як щось джерело і центральне, якщо ми навчимося разом спільно співати, якщо ми будемо один одному в цьому допомагати, пізнавати, якщо ми будемо в тому розвиватися, якщо будемо так, то будемо приходити на цю літургію, будемо віддавати. Так, є в кожного якісь проблеми, труднощі, але я знаю, хто тут є. Я знаю, з ким я зустрічаюся. Як Мойсей зустрічався у цьому наметі, так само, як Соломон зустрічався там в храмі, і всі інші там первосвященнослужителі. І так само такі речі можуть відбуватися на літургії. І якщо літургія стане реально для нас на number one, на першому місці, бо ми десь зрозуміємо, що той, хто нас так любить, що став куском хліба ради мене, і дається мені, а приходить всій своїй повноті, всієї своєї сили, всемогутності. Ось через що і причастя, і інші якісь моменти, і благословення стають такими, гарними, але не основними, бо є основні речі більші. А якщо все це поміняється, ми будемо просто черпати і пити з джерела, яке буде втамовувати нашу спрагу. Я вам чесно говорю, літургія – це є найважливіше на цій землі, що можна. Це вже є присмак неба. Це вже є поклоніння, це вже є літургія небесна, вона є тут. І кожного разу, коли ти її занюхаєш, коли ти її відчуєш, коли ти її помацаєш, коли ти нею наповнишся, слухай, твоє життя буде інакше. Ти по-літургійному будеш жити в родині, ти по-літургійному будеш поводитися на роботі, ти по-літургійному будеш у цьому житті, а це означає, що завжди під крилами Божими, завжди у Його благодаті, завжди в Його охороні, завжди в Його береженні. Тому Ісус, ще один такий момент, важливий на сьогоднішній день, Він губиться, так? Але губиться в Єрусалимі. І віднаходить його навіть Марія і Йосип у Єрусалимі. Якщо ми десь загубили Ісуса Христа в своєму житті, ту благодать, ту милість, той мир, ту радість, то знайте, що це все є у Єрусалимі, це все є на літургії, це все є в навчанні церкви. Там можна віднайти його. І чим глибше буде ця зустріч, ця прослава і хвала, тим буде переображуватися і перемінюватися життя кожного із нас. Так, як перемінилося життя Василія, слухайте, Василій, не нашого, а то великого.
Да, нашого теж перемінилося. Великого дуже змінилося, радикально змінилося. Він настільки був переповнений Божого Слова, хоча мав знання великі, він був високоосвіченою людиною, але оці зустрічі, оця літургії, він навіть написав літургію, яку ми з вами зараз служимо. Тому, незважаючи на що, я розумію, що зараз за один день я вас не навчу, там <laughs> тропарів, кондаків і все інше. Але, ну, принаймні, давайте з якоюсь такою трепетністю, скажімо так, з якимось таким чуттям або бажанням зустрічі з Господом на цій літургії послухаємо принаймні тих молитов, які будуть читатися, які читаються на літургії Василія Великого. І, думаю, Дух Святий буде робити свою справу. Амінь.